О, четвер.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Четверговий їх випуск.
Мій четвер, твій найгірший сон. Я скажений.
S.T.A.L.K.E.R два отримав величезне оновлення, яке мій П К й досі качає. Там десь тисяча двісті змін. Найбільш помітною відразу, звісно, будуть нові екрани смерті. Сподіваюсь, що не оці, звісно. Тим часом команда GameSpot зазняли ще одного документального фільму про розробку гри. Він вже доступний до перегляду на їхньому офіційному каналі.
А тепер подивіться мені в око і скажіть, вам усе ясно?
Коли ви дивитесь це відео, напевно, вже релізнулись тіньові асасини. Графіка гарна, пейзажі красиві, атмосфера, кажуть, бімба.
Ну що ж, вітаю, тату. Ти зробив найбільшу в світі бомбу.
А ще, до речі, вони зазняли прикольну рекламу. На моєму другому каналі буде проходження з моєю хворою пичкою, тож якщо хочете подивитись, посилання в описі не буде.
От капосник.
Інсайдери стверджують, що в Silent Hill f взагалі не буде вогнепальної зброї. Відбиватись від ворогів можна буде лише сокирами, ножами, ломиками і, звісно,
Залізною трубою.
Ворнери показали кілька фото з майбутнього фільму Mortal Kombat.
Воно настільки огідно, що це просто некомфортно. Ну це чиста огида.
Відразу після цього Ед Бун анонсував купу скінів для M K один з цього ж фільму. Та й взагалі останній апдейт підкинув цілу купу прикольних скінчиків, як нових, так і ностальгійних з M K X.
You are not worthy of the name Sub-Zero. Who are you to judge? Who are you? I am the Elder Gods champion.
By the Elder Gods.
Якщо вам мало гоумлендерів в M K та Call of Duty, то тепер ця колаборація з хлопаками дісталась і до Rainbow Six Siege.
Що це? Навіщо? Хто це просив? Я не просив. Ти просила?
Інтернетами ширяться плітки, що дату релізу Hollow Knight Silksong, уявіть собі, оголосять у червні. Тоді, походу, ймовірно, якраз має бути трансляція Xboxів.
Ти в це справді віриш? Так. І ти теж.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Тож, в п'ятницю на котру?
На шосту.